Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогі друзі, дорогі браття і сестри, вітаю всіх зі сьомою неділею після П'ятидесятниці. Також хочу нагадати, що в середу, 14 серпня, розпочинається Успенський піст. Для початку пропоную вашій увазі уривок зі Святого Євангелія, який сьогодні читається у святому храмі. Одного разу, коли Ісус ішов, то двоє сліпих, ідучи за ним, кричали й говорили: «Змилуйся над нами, Ісусе, Сину Давидів». І як увійшов він у господу, то приступили до нього ті сліпі, говорив їм Ісус: «Чи віруєте, що я можу це вчинити?» Вони кажуть йому: «Так, Господи». Тоді він доторкнувся до їх очей і сказав: «По вірі вашій нехай буде вам». І відкрилися їх очі. І заказав їм Ісус, кажучи: «Глядіть же, щоб ніхто не довідався». А вони, вийшовши, розголосили про нього по всій тій землі. Коли вони виходили, ось привели до нього чоловіка німого біснуватого. І як вигнав він біса, то німий заговорив. І народ дивувався, кажучи: «Ніколи не було такого в Ізраїлі». А фарисеї говорили: «Він виганяє бісів через князя бісівського». І ходив Ісус по всіх містах і селах, навчаючи їх у синагогах, проповідуючи Євангелію царства і зціляючи всяку слабість і всяку неміч у людях. Такими словами, дорогі